Більше 400 переселенців з Криму та понад 9 тисяч з Луганської і Донецької областей за останніми даними переїхали до Полтавщини. І це лише ті, хто зареєструвалися. Обласні чиновники в очікуванні: найближчим часом, можливо, доведеться прийняти нових вимушених переселенців.
До нас почали переїжджати жителі тих населених пунктів, які раніше були підконтрольні Збройним силам України. У нас зареєстрована перша сім'я з Маріуполя, приїхала сім'я, дві сім'ї з міста Щастя.
Полтавська область зі свого бюджету виплатила понад 200 тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги більш ніж трьом сотням сімей. Більше 100 заявок ще опрацьовують. Чиновники нарікають, проблеми практично в усіх галузях. У влаштуванні дітей до шкіл, бо класи мають певну наповненість, житлова база обмежена, а обласний бюджет не може всім допомогти. По 780 гривень у середньому отримала одна сім'я переселенців на Полтавщині. Депутати збираються виділити ще мільйон гривень з обласного бюджету на матеріальну допомогу. А ось соціальну допомогу півтисячам сімей переселенців виплачують вчасно.
Це різні види соціальних допомог і малозабезпечені при народженні, і по догляду за дитиною. Вказані всі сім'ї взяті на облік органами соціального захисту населення. І я можу доповісти, що всі 556 сімей виплачена допомога включно по серпень місяць.
Також в області почали працювати моніторингові групи, які знаходять незареєстрованих громадян зі сходу України.
Маємо оперативну інформацію на сьогодні на ранок. По двом містам і 14 районам області уже 690 осіб, які ніде не зареєстровані. Тобто виявили цих осіб, які ніде ні до кого не зверталися.
Відшукати їх вдалося після того, як люди почали звертатися до шкіл, аби влаштувати туди дітей. Нині у Полтавській області розпочали навчальний рік у школах більше тисячі дітей зі сходу, ще 300 пішли у дитсадки.